Друга частина. Питання до присяги. Prezentați-vă, vă rog, представтеся, будь ласка, або прошу вас. Eu sunt Irina Dabula. De naționalitate sunt ucraineancă. Am 32 de ani. Vreau să redobândesc, restabilesc cetățenia română. Я Ірина Дабула, за національністю я українка. Мені 32 роки, я хочу отримати, відновити румунське громадянство. Unde lucrați? Де ви працюєте? Eu lucrez într-o companie privată. Я працюю в приватній компанії. Pe ce linie redobândiți cetățenia română? По якій лінії ви відновлюєте румунське громадянство? Redobândesc cetățenia română pe linia bunicului meu, Nicolae Cojocar, tatăl mamei mele. Відновлюю румунське громадянство по лінії мого дідуся Миколи Кожокара, батька моєї матері. Cum se numesc bunicii dumneavoastră, як звуть бабусю і дідуся? Bunica mea se numește або se cheamă Viorica Grosu. Bunicul meu se numește, se cheamă Nicolae Cojocar. Мою бабусю звати Віоріка Гросу, мого дідуся звати Микола Кожокар.